Ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається в питаннях як зовнішньої, так і внутрішньої політики. Сьогодні з нами політолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Віктор, вітаю! Радий щиро бачити.
Доброго, доброго здоров'я, навзаєм радий бачити, вибачайте з дороги. Да.
Все розумію. Віктор, питання таке. Після виборів Сполучених Штатів на Банковій, ну, фактично почалася апатія. Про це говорять і злизики з Банкової, і ті люди, які комунікують з офісом. А чому це сталося? Чому апатія? Що такого неочікувано відбулося? На що, що, чому апатія? І про що говорять а, от такі події, що зараз там розгублено, і замість того, щоб пропонувати суспільству а, план, дійсно план стабілізації фронту, хоч би не перемоги, так стабілізації фронту, президент виходить з вечірнім зверненням і розповідає про план посилення культурної дипломатії і всього іншого. Це пріоритети Офісу?
Е, ну, культурна дипломатія мав би стати одним із пріоритетних, е, да, один із пріоритетів. Але загалом ми розуміємо, що апатія, апатія пов'язана е, з, можливо, з неочікуваним, е, з тим, що е, якби е, не люблять, і, можливо, ми ж не знаємо, що відбувається в кулуарах. Ми бачимо ж тільки офіційні відосики, і навіть м, американська сторона не буде відкривати всі карти, що саме відбувається, якщо е, відбувається не на камери. Але ж ми розуміємо, що є дві великих е, різних дипломатії. Та, що, ті, що на камеру, ті, що офіційно, ті, що під прицілом журналістів і е, суспільства, і ті, що відбуваються тет-а-тет. Да? Е, от, і видно, що щось там неприємне. Ну, приємного мало було в останній час і при Байдену, е, тому що закінчились е, часи, коли там е, Зеленський зривав оплески. Він зривав оплески, власне, не він, а е, український народ і Збройні сили України. От, але між тим в оваціях купався, е, якби всі ми отжималися, в оваціях купався е, Зеленський. От, це все е, не, не спрацювало. Знову ж, дивимося, чому зараз період апатії, да, там, період дезінтеграції, да, там якоїсь в Офісі президента. Е, Тому що ну, от, там формула мира там на десять пунктів не пішло, потім був саміт миру, не пішов, потім е, план перемоги, з яким тут носилися, не пішло. В общем, всі три ка ве ен, які вони хотіли зіграти, всі три оці постановки не, не зайшли в зал, як то кажуть, у ка ве ені. От, зараз вони носяться з новим е, цим, там, типа, план е, внутрішньої кон- консолідації суспільства, і він прогнозовано теж не зайде. Тобто беремо і це, да, там, типа, що квартал поняв, що їхнє десь щось не заходить. Е, е, тобто е, режим там, типа, альо, що мені в НАТО не зайшов, три постановочки не зайшли. Е, і тепер Ну, четверте, що готується, але вже там, вже там трупа опускає руки, що там прогнозовано, <laughs> теж вона не зайде. Але найбільше, я думаю, їх загра... заганяє в депресняк е, соціальні заміри. Да, там, то есть, е, люди думають, е, ну, єдине, що у них виходить, да, це мірять соціологію, мірять зал, да, там, типа, е, як то там, загальну температуру по палаті. Це у них, е, я думаю, що їх це привчив до цього Коломойський, ну, чи не знаю, чи Дмитро Разумков, да, але вони, можливо, і Дмитро Разумков, ну, в силу там е, характеру там спадкоємності, генів і так далі. Да. Е, от, і е, єдине, що мене дивувало, що вони завжди, завжди міряли, от від моменту, мабуть, свого приходу, ну, точно, коли я почав помічати це в двадцятому році, коли почався ковід, вони міряли, як що заходить, як що де. Плюс міряли не тільки соціологію, вони дуже класно і впевнено міряли фокус-групи. Да, тому що ми говоримо, що соціологія – це коли копають город, а фокус-групи – це коли копають колодязь. Коли в соціології питають, за кого б ви проголосували наступного тижня, або кому ви довіряєте, кому не довіряєте, а фокус-групу питають там, типу, а чому ви довіряєте чи не довіряєте, а чому ви будете голосувати за цього чи за цього, а якщо цього не буде, а це й буде, то що буде тоді? Але вийшло так, що остання соціологія просто вбивча для них. От, що виходить, що якщо на поле виходить генерал Залужний, то він просто е, зразу ж в дамках. От, і Зеленському не світить. І знову ж почалися розмови всередині слуг про те, що е, окей, Зеленський там не виходить в президенти і виїздить, а що ж ми? А тут же ж велика кампанія, да, там, типа, Зеленський може свалити в Голлівуд і знімати там фільм про Зеленського, як він е, побідив всіх, ну, Рембо, Рембо, Рембо два, Рембо три і так далі, да, там, типа, як він переміг е, Путіна і, і всіх е, решту, да, там, то есть, може бути таке, е, може бути, і тому опускають руки, принаймні у мене є там інсайди, е, багато хто розуміє із слуг, і з команди в офісі, що, да, умовно, у нас заходило з ним там, ну хай умовно, двісті п'ятдесят е, людей, от, які стали депутатами, е, ну хтось одвалився, чоловік п'ятдесят, да, со старта там одвалилися всякі Дубінські, Бужанські, їх не возьмуть уже ніяк там в останній трамвай навіть, от, але там е, якісь умовно сто сім,
Чому? Бужанський член «Слуги народу». Бужанський член, член «Слуги народу».
ну, ну може, може навіть Бужанський, да, але всі розуміють, що зайде там наступний парламент, умовно, там сто-сто двадцять, а їх сто сімдесят сто вісімдесят депутатів, але ж є же ж Щоб ми знали, в Офісі президента за штатним розписом, правда, двадцять першого року працювало триста сімдесят дві людини. Ми розуміємо, що це теж ого-го, <laughs> це навіть більше, ніж депутатові. Їх теж треба брати в список. Да? Треба взяти десять список красивих, а потім же ж треба Подоляка, там, Татарова, Єрмака, ну, всіх треба ж там якби в список обілечувати. Да? І то депутати розуміють багато хто, що їм там місця точно не буде. От, і поэтому е, вони співають пісню «Разлука, ты разлука, чужая сторона», да, там типу масово. Е, от, тому там починають шукати якісь можливі політичні проекти. Ну, от, е, там е, перспективним проектом є Разумков, але до нього там всі, хто е, міг, пішли, мало того, пішли, мабуть, Разумков вже ж все-таки відбирає за критеріями, щоб не дурак і не зашкварений, да? А уже, це вже сильно звужує <laughs> коло слуг можливих, да, там, типа, щоб не дурак і сразу мінус сто, там, ні, мін, ні, от у них умовно там сто вісімдесят слуг зараз в команді є, в парламенті, тут зразу там, щоб не дурак, хоп, вісімдесят осталось, да, там, типа, потім, щоб не зашкварений, хоп, штук двадцять, <laughs> все, кончився расчет. От, то есть багато кого не, не набереш, так що я думаю, що от, плюс у Дмитра Разумкова, я думаю, що е, у нього шанси п'ять відсотків бар'єр пройти точно є, і він буде набирати, ну, теж не тільки із слуг, а й з боку, да, там, типа, і всіх, всіх, кого можна, слуг він набрав.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
А?
Віктор, Віктор, а, а хто ж проголосує за фракцію, за, за партію на виборах? Ну просто, ну уявно, де перший номер, наприклад, Єрмак, другий номер Татаров, третій номер Арахамія, четвертий номер Шуляк, п'ятий номер Коля Тищенко, шестий номер Безугла, сьомий номер Богуцька, восьмий номер Гетманцев, дев'ятий номер а, Корнієнко і десятий номер, і десятий номер Стефанчук.
О. А Стефанчука забули. Стефанчук, Стефанчук.
Десятий номер, десятий, він, він закриває вихід, щоб ніхто не прорвався.
Ні.
Він найпотужніший з них, кремезний, він закриває.
Е, якщо буде така десятка, Борислав, така десятка не набере відсотка. Там одні, причому вистачатиме когось одного в списку, щоб список не, не пройшов п'ятивідсотковий бар'єр. Тобто Безугла півтора відсотка, там, типа, Єрмак <laughs> три відсотка, наприклад, там, типа, кожен із них список топить. Е, тому їх можна брати, звісно, не в першу десятку, а десь в другу ховати, але все одно ж на то, наприклад, є і я, щоб казати, а дивіться, дивіться, там Безугла є. От. Е, список може зіграти, якщо його потащить е, Зеленський. Якщо Зеленський буде тягти цей список, то він прогнозовано, звісно, набере, ну, мінімум п'ятнадцять відсотків. От, якщо нічого там не стане.
Навіть з Татаровим, навіть з Татаровим, Єрмаком і Безуглою?
Е, я думаю, що тоді, да, тоді ніхто не буде дивитися. Е, ну, ну, ну як, хоча він буде ховати їх все одно, тому що, ну, у, е, Мар'янка сильно потягне. Ну, умовно, скажімо так, е, без них він може набрати і двадцять відсотків, а з ними там умовно десять <laughs> То так.
Але треба додати до цього, що відкриються інформаційні канали, і тут, тут почнуть розповідати про все. І шашлики нагадають, і Баканова, і інше.
Да.
І тут така історія, що може він стати репутаційним банкротом, тому що стадіон так стадіон, коли йому пригадають стадіон, особливо якщо ми розуміємо, що вибори будуть після парламентські, після президентських, а в цей час Зеленський, скоріш за все, буде вже або на своїй віллі в Італії, або в своїй домівці в, в, в Лондоні.
Да.
Ну, тут два варіанти. Так от, в той момент може, ніхто взагалі не буде голосувати, бо і сили такої вже не буде. Подивимось, час покаже.
Е, Я, я абсолютно погоджуюсь. Я хотів би обговорити, у мене є тут цікавий інсайдик, е, взагалі-то, що вони хочуть, який один із їхніх планів. Можемо поговорити?
Давайте. А давайте.
Е, розказали мені таку ситуацію, що там, типа, все-таки вони хочуть. От зараз кажуть, там, типа, The Economist там сказав, що двадцять п'ятого травня <coughs> прогнозовано будуть якісь е, вибори, да? Е, і там говорю я з одним м, з команди, да, е, е, і, ну, е, що рідкость для слуг, розумна людина, да. І я кажу, так а як, ну це ж, ну, фактично неможливо. Ну, каже, зараз там трошечки ведуться переговори про те, що е, е, можна ж, наприклад, двадцять п'ятого лютого, двадцять четвертого лютого закінчується термін, е, в-, е, а Верховна ж Рада голосує за продовження військового стану. І ми там, типа, каже, не проголосуємо, якщо на той час буде якесь, ну, або умовно це може, якщо не двадцять четвертого лютого, то там відбутися там, ну, там на три місяці, і виходить березень, квітень, травень, двадцять четвертого травня, там, якщо вже якесь там, ну, якщо буде якесь перемир'я, то можна і так його відмінити, військовий стан, да? А якщо не буде, ну, просто не, про, не проголосувати за військовий стан. Ну, війна там собі, е, іде, а ми тут собі. От, і я кажу, так і що ж, все одно ж там, типа, ну, окей, там президентський можна і так, і в військовий стан, наприклад, там, типа, ну, можна там якось е, придумати там, а як ви, е, виборчі, Конституція та й виборчий кодекс не дозволяють же ж голосувати <clears throat> ви, ви військовий стан. Да, окей, ви відміняєте військовий стан, ну, не, не, не продліваєте його, його нема, і в цей час там, типа, наприклад, президент оголошує е, вибори Верховної Ради, бо військового стану нема, а Верховна Рада вибори президента. Але за день до цього вони приймають закон, е, згідно якого вводять, е, що одноразове голосування, яким відстрочують там дію виборчого е, кодексу, там типа виборчий кодекс то на мирний час, а зараз там надзвичайно там родина в опасності, і тому один раз ми голосуємо і голосуємо, ну, президента в один день, і Верховну Раду в цей же ж день, але за закритими списками і тільки раз, що типа це перший і останній раз, і тільки за закриті списки. І таким чином от пробують якось, е, плюс можна ж е, цим же ж законом ввести, що у нас же ж виборчий кодекс передбачає як, що є довгий шлях, це дев'яносто днів, наприклад, вибори е, і президента, і Верховної Ради, аж дев'яносто днів, аж три місяці виборча кампанія. А є короткий шістдесят днів, а вони можуть ще раз скоротити від дев'яноста до сорока п'яти днів, типа півтора місяця і все. І за цей час спробувати там не пустити е, Залужного, типа, щоб він не вспів, ну не встиг чоловік податися, ну щось центральна комісія, центральна виборча комісія, ну не, не, не вийшло в нього. А вийшло там у тьоті Шури е, з сьомого кілометра, там у дяді Васі там десь е, з, з, з столяра, да, там, типа, откуда, у Василя Голобородька, вчителя з Києва, да, там, типа, от всі зареєструвались, а е, решта там, ну, ніяк, якось не встигли. Тобто сорок п'ять днів, там, всього п'ятнадцять днів на реєстрацію, на реєстрацію кандидатів, е, три, е, і вони не встигли, а тридцять днів там, типа, на саму е, виборчу кампанію. І що, типа, таким от нехитрим способом закриті списки е, комісії зробили, ну, хто зміг, проголосував, хто не зміг, не проголосував, це ж таке. От, і е, я кажу, так союзники не визнають. І вони кажуть, так ми от хочемо зараз з союзником домовитися, що один разочок і все.
Я чув подібні розмови, більше того, про те, що вони повинні визнати вибори в будь-якому варіанті, як, як вони відбудуться. Але, знаєте, я знаю сто відсотків, Вікторе, що наші партнери кажуть, що вони готові визнати, як проголосують українці, а не бажання окремих персоналів. Більше того, намагання когось усунути від виборів буде розглянуто як якраз підстава для невизнання виборів. Більше того, мені навіть розповідали цікаву історію, що одна з причин, чому Зеленський, навіть не запитуючи а, Залужного, повідомив, що він призначає його послом, хоча це порушення всіх алгоритмів, стандартів, що спочатку запит ставиться, потім отримується агреман, і тільки після того повідомляється. Ні, він зразу і повідомив про це навіть Залужному. Я призначаю вас, пане генерале, послом. Так от, він вважав, що якщо людина знаходиться за кордоном тривалим часом, то це не дає можливості їй приймати участь у виборах.
Навіть не кажучи про те, що війна визнається форс-мажором, і причина – це окрема історія, і судовим рішенням це. Але якщо людина знаходиться на території посольства, то посольство є, є територією держава Україна.
Вона в Україні, да.
Але невигласи з Офісу президента навіть цього не знають. Ну, це їх проблема. А я звертаюся зараз до наших глядачів, прошу, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Так працюють алгоритми Ютубу. Будь ласка, допомагайте каналу, ви отримуєте корисну, важливу, цікаву інформацію. Допомагайте каналу. Тому, якщо ви зараз дивитесь, зараз поставте вподобайку. От саме зараз, коли дивитесь, тицяйте на ту кнопку, ставте вподобайку. Не забувайте підписуватись, це теж важливо. Будете першими отримувати інформацію. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви зараз чекаєте або наближаєте на перемогу. І пишіть про це. Пишіть про те, що ви думаєте. Не соромтесь, пишіть, це важливо. Також не забувайте поширювати відео, бо тільки від вас залежить, скільки ще людей, окрім вас, будуть знати цю інформацію. І якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Така функція дається Ютубом. Заходите на головну сторінку, там є кнопка, тицяєте стати спонсором. Так ви проявите свою лояльність, підтримаєте канал, допоможете йому залишатися незалежним і дуже будете дратувати Офіс президента. Але кого хвилюють подразнення Офісу? А, Вікторе, скажіть, будь ласка, а, про що говорять обрані Трампом кандидати на різні посади? Одні кажуть, це будуть яструби, інші кажуть, вони проти України, треті, це за Україну, голосували. Наприклад, людина, яка повинна стати, очолити Генпрокуратуру, наприклад, відомо, що він не підтримує Україну, а інші підтримують. Хто ще? Взагалі, чого чекати України від нової американської влади і чи будуть це просто люди, які сто відсотків лояльні Трампу і будуть, не вважаючи на свої позиції, погляди, говорити те і робити те, що скаже Трамп? Фактично, ми будемо бачити таку моновладу в Сполучених Штатах.
Е, я, е, знаєте, переживаю, коли наші е, багато експертів, які кажуть, ну нічого страшного не сталося е, в тому, що вибрали Трампа, ну там, типа, що ж, будемо з цим жити, там, типа, життя не закінчується. От, е, у нього є там сильна сторона, що він непередбачуваний, хоча я не знаю, в чому тут сила, в чому сила, <laughs> брат, да, там. От, для мене Трамп однозначно е, популіст. Е, і популіст, вибрати популіста – це взагалі погано. Ви, ви вибрати непередбачуваного популіста – це взагалі погано. Тобто в будь-яких умовах, тому що ви бачите його непередбаченим. Ми вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році це пройшли. Да? Вибрали людину, яка я вам нічого не должен, от, абсолютного популіста, який там, типа, та договоримося посерединке. Ну, це ж, це ж один в один те, що Трамп каже, там, типа, та я за один день війну порішаю. Так же ж Зеленський казав, да? Там чотири тисячі доларів, там, типа, та легко. От, е, Сполучені Штати е, вибрали вдруге політика, який є політиком е, фактично, е, ну, як і Володимир Олександрович, да, несистемним політиком. І для Сполучених Штатів це е, погано, а для світу це велика загроза, це величезна загроза, тому що якраз в Сполучених Штатах весь світ цивілізований хотів би бачити стабільність, гарантію, гарантію того, що політика не буде мінятися е, від того, з якої ноги стане Трамп, що е, не тільки Трамп робить політику. А зараз що ми бачимо? І бачимо, і жахаємося з цього, що, по-перше, е, Трамп руйнує політичне поле, да? Він вибирає не найрозумніших, а тільки лояльних. Там, він вибирає трампістів. Е, тих, хто, е, там, по-перше, готовий міняти свою думку. Е, якби ми колеблемся вместе з лінією партії. Да? От, е, по-друге, це Америка і славилася якраз силою власних інституцій, що е, є президент, да, дуже сильна інституція, але одна із. А тут у нас на очах президентство Трампа перетворюється щось на, на кшталт президентства Путіна, коли там, типа, як, ну, як Путін скаже, так і інші гілки влади і, е, і проголосують. Да? Коли, ага, там, типа, Конгрес там сто відсотків свій, генпрокурор, о, тепер же у нас, і у нас, і у них генпрокурор сто відсотків е, свій. От, е, і це початок кінця Сполучених Штатів. Я дуже переживаю за цю цивілізацію, якщо так піде далі. Е, тому що, е, ще раз, ми сподівалися, що в Сполучених Штатах е, це сама цивілізована з демократичних країн і сама сильна. І в цьому була перевага цивілізації ще. За світову демократію грає сама стабільна в політичному відношенні країна, де не може бути узурпації влади однією людиною хоча б на чотирирічний срок. Навіть на чотирирічний срок. Навіть. Але ми бачимо те, що там він оточує себе трампістами, командою, е, ну, десь адекватних людей, а десь неадекватних. Точно так, як в «Слугах народу». Ну, будемо відверті, там же ж е, є адекватні люди, але вони в меншості. <clears throat> Е, вони часто не публічні, е, тому що не кожен вийде і буде, блін, ну, глупості розказувати. А буде хто? Ну, Мар'янка, буде там Арахамія, буде Корнієнко, там, типа, буде Гетьманцев, ну, це, ну, в общем, топчики, да.
От, і умовно там е, е, він понабирав своїх там е, арахамій, гетьманців е, і, ну, і там безуглих. Трамп понабирав, і тепер ми будемо жахатися від е, американської політики. Чому? Тому що якщо там хтось і попався розумний, загалом команда абсолютно налаштована під лідера і буде кричати в першу чергу, що це найвеличніший лідер сучасності. Да, там, от сьогодні я прочитав зранку і довго ржав, там, типу, перше, що я розплющив очі, що Сільвестр Сталлоне поздоровив Трампа і порівняв його з е, Джорджем Вашингтоном. <laughs> Де, де Джордж Вашингтон, батько нації, і де Дональд Трамп, той, який хоче націю цю втопити. Націю, яка була е, для всіх от, е, ну, якби е, характерною, е, коли побудова нації не на етнічній ознаці, а коли нація будується не на тому, ким ти народився, а на тому, ким ти можеш бути. І це класно. Я би хотів, щоб будувалася так і українська нація. Да? Е, неважливо там, хто ти за походженням, важливо, ким ти себе вважаєш. Це було би класно. От, е, тому що, як правило, е, світ зараз глобальний і, е, скажімо, ксенофобія в світі – це е, не перевага, це дуже досадне непорозуміння, як мінімум, да? Навіть якщо вона носить такі там е, трошки, ну, не, ну, не, не форми там е, тридцятих, сорокових років е, в нацистській е, Німеччині чи фашистській Італії. Але, але е, Сполучені Штати це було от якраз, ну, грандіозним успіхом світу. Це було грандіозним успіхом, з якого треба було брати приклад. І те, що там жодна людина, ну там можна було тільки власним авторитетом чогось досягати. Як Джордж Вашингтон виграти війну за незалежність, Лінкольн, да, скасувати рабство і перемогти цих путчистів, які хотіли все-таки рабство залишати. Да? Як Рузвельт, да, який привів Сполучені Штати і зробив їх після Другої світової війни однозначно країною номер один у світі. Таких от лідерів там, ну, останній, кого я б в цей ряд би поставив, це Рейган, от, який завалив все-таки імперію зла Совєтський Союз, <clears throat> в якому ми мали щастя чи нещастя народитися. Але всі ці люди е, були величинами, і порівнювати Трампа з ними, це, е, ну, це опустить їх. Е, е, вони саме брали своїм авторитетом, а Трамп взяв владу своїм популізмом. Е, офіс пр- е, простих рішень. І особливо мене ви- вибішує, що тут тепер е, хто зна, хто був перший? Ну, перший був Трамп, потім Зеленський, а тепер знову Трамп уже, може, мавпує Зеленського. Вони близнецы-браття, але давайте не забувати, що у них є третій брат. Третій брат. І цей брат Владимир Владимирович Путін. Він теж популіст, він теж зовсім не впи... він навіть без тір... близько тирана Сталіна не стояв. Він там не вписується в тих предтеч, яких він хоче бути схожим Екатерину Великою, ну тут же ж ми в лапках, да, там, или Петр Великий, там. По-перше, що ці люди зовсім і не великі, зовсім там вони там чотири з боку їхніх нет, але між тим там вони цей міф накручують, то він навіть до них не дотягує.
От, отут я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь, тут трохи не погоджуюсь, тому що якраз з Петром Першим в нього є одна схожа риса.
Е, Це безумний карлик.
Петро Перший прорубав вікно в Європу, а Путін забив його нахрен.
Забив.
Взагалі, тому щось схоже є.
Забив.
Рухи є схожі, але ефект різний.
Да-да-да. Да-да, я тут, <laughs> тут да, тут да, похоже. Е, от, але е, е, дивимося, що вони апелюють, всі троє, апелюють до е, частини народу, яку я називаю наївними, до тих, кого можна там, типа, ну, о, нахибачить, да? Е, розвісить лапшу. У всіх трьох офіси простих рішень, да, у Путіна там, типа, та сейчас быстренько пройдемся до Киева, прогуляемся, там же ж кругом нацисты, соберем империю назад. Вы ж хочете империи, глубинный народ, да, да, Владимир Владимирович, мы хоть нищие, но гордые, мы там, типа, блин, да, нам, нам там, нас, нас же ж не корми, там, дай только там деды воевали, а мы еще нет, мы тоже ж хотим. Вот, э, то есть глубинный народ. У нас э, Зеленський э, просто казав, там, типа, не надо ни пахать, ни дай ничего, там, типа, блин, просто поверьте мне, договорюсь посерединке, там, то сё, то сё. Трамп те ж саме, та я там, типа, порішаю з е, тропой войны, оце, по, з, з мексиканською стіною, да, оце, там, типа, та я за день там разрулю то, та я поставлю на место Китай, та я то, та я сё, та я там, типа, сделаю всех великим. Тобто він апелює до американців якоюсь мірою, е, знаходячи в них ту слабкість, там, типа, да, ми знову зробимо Америку великою. Так яким, яким чином ви зробите? Америка велика не тому, що вона громадна, чи в неї найбільша армія, чи її всі с-. А Америка велика тому, що у неї є сила притяжіння, то що всі тікають не в Росію, а в Америку. Кожен, ну не кожен, звичайно, наприклад, ні, але багато хто хоче стати громадянином а Сполучених Штатів, тому що там для цього були до Трампа можливості цим стати. Да? Що це був плавильний котел, коли можна було приїхати туди німцям, там, не знаю, шведам, е, англосаксом, врешті-решт, да, <clears throat> французам там в Луїзіані досі е, по- по- повно е, тих потомків. Е, неважливо там е, протестантом, католиком, кальвіністом, я не знаю, мусульманином, да, японцем, китайцем і стати американцем. Ну, звичайно, китайці, японці це асимілюються десь е, аж в третьому, в четвертому поколінні, але, о, скажімо так, українці вже в другому вони вже е, той, м, а в третьому я от зустрічався колись там з Джоном Кравчуком, який вже української мови не знає, знає тільки, що його дід українець. От, він уже свідомий американець. Е, і тому Америка – це плавильний котел, яка бере краще з усього світу і виплавляє в американську націю. І оце зараз під загрозою, е, ну не то, що зникнення, я думаю, що за покоління це не зникне, е, але е, це під загрозою зупинки. От в чому справа.